Вітаю вас, мої маленькі дівчатка та хлоп'ятка. Тема сьогодні нашого заняття – гарбуз. Це чудовий овоч. Він символізує осінь. Гарбузи мають давню історію. Їх використовують і в кулінарії, для декорацій, і навіть у мистецтві. І сьогодні ми будемо вчитися створювати гарбуза за допомогою ножиць, паперу та клею. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть і дитина, бо я лікарська рослина.